Э, э, Я прошу прощения, но поймите нас, мы за мир во всем мире. Иногда мы понимаем друг друга. Мы приехали в Киев, и для нас главное — это работа и хорошая жизнь.
Перепрошую пана, що перебив. А, то ви завершили. Але нам варто душевно поговорити. Що для тебе держава Україна?
Що?
Ти де народився?
Що? Що?
Я не знаю країни під назвою що. Ти вмієш говорити українською?
Що?
Українською срав би тобі пес на голову, знаєш українську?
Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде дещо спонтанним і коротким, особливо в порівнянні з попереднім, до речі, ось посилання на нього, оскільки воно не було запланованим наперед. Однак, спостерігаючи за ситуацією довкола української ігрової спільноти останні кілька днів, я не можу пройти повз дану тему та нічого не сказати. Як ви вже помітили з назви, сьогодні поговоримо про українську локалізацію в іграх та її важливість для нас, українців. Обійдусь без аналітики і зосереджусь лише на своїх власних думках та спостереженнях, а як їх сприймати, цілковито залежить від вас. Якщо ми введемо в гуглі щось на кшталт «Українська локалізація в іграх», то отримаємо посилання на ось таку сторінку в Вікіпедії. Спочатку йде список ігор, де локалізація офіційна. Складно не помітити, що добра половина даного списку – це різні інді, і далеко не в кожному випадку локалізацію додав сам розробник або видавець. Нерідко над нею працювали ентузіасти. Власне, якщо ми спустимося трохи нижче, в секцію неофіційної локалізації, то побачимо весь пласт праці подібних ентузіастів. Тут вже й робіт побільше, і ігри більшого калібру. Однак, якщо не знецінювати дійсно важливу працю всіх цих людей і в той же час подивитись на ситуацію реалістично, то ігор з українською локалізацією дуже і дуже мало, особливо якщо порівнювати з тим, скільки проєктів мають російську локалізацію. Як же так сталося? Причин тут кілька. Найочевидніша – вплив російської культури і русифікація України впродовж століть, через що зараз більшість українців володіють російською. З цього витікає інша проблема – меншовартість. Або, як це ще досі, на жаль, говорять, «Какая разница на каком языке, если и так все понятно?»
Однак різниця є. І це не тільки те, що нас плутали і продовжують плутати з росіянами, для чого ми даємо достатньо приводів, але й те, що український ринок не особливо то відділяли від російського, і якщо окремий регіон в тому ж Стімі та свою валюту ми маємо, то от рідну мову дуже часто не завозять, в чому можна було переконатися вже після перегляду сторінки з Вікіпедії. І, на жаль, раніше, коли ми були одним народом, як люблять кричати зараз деякі пропагандисти, багатьох це не дуже й турбувало. Однак зараз, в часи повномасштабної війни, коли потреба відокремитися від Росії в усіх можливих просторах, в тому числі й в ігровому, максимально гостра, оце саме «какая разница на каком языке» зіграло і продовжує грати з нами злий жарт, оскільки багато видавців вже звикли до того, що в Україні розуміють російську, а значить і не треба робити додаткові витрати на локалізацію ще однією мовою. То що ж робити, коли не хочеться грати російською і таким чином підтримувати ідею про Україну як частину Росії в інформаційному просторі? Тут я міг би вдягнути біле пальто і сказати: грайте англійською, вчіть міжнародну мову. І це насправді не така вже й погана порада. Але є кілька нюансів. По-перше, це особисто в мене проходження того ж Disco Elysium англійською не викликало серйозних проблем. Але я перекладач за освітою. І, на мою думку, досить дивно вимагати від людей, щоб вони, сидячи вдома на дозвіллі, вивчили все те, що я в університеті протягом кількох років. По-друге, раніше я сам активно користувався російською мовою, і хоч в побуті я ніколи не був стовідсотково російськомовним, спасіба суржику, але це не заважало мені, зокрема, писати рецензії ігор російською та й користуватися відповідною локалізацією, таким чином роблячи свій внесок в її популяризацію, що, звісно ж, було серйозною помилкою і через що мені зараз дуже соромно. А тому я поступово переносю свій текстовий контент в україномовний простір, бо не хочу лишати нічого свого в російськомовному. Ну і по-третє, і це найважливіше, якщо хтось забув або не знав, то нагадаю, що наша Україна – це найбільша країна Європи, ну якщо не рахувати всім відому країну лайно. Та й з населенням в сорок мільйонів осіб на початку війни ми теж знаходимося зовсім не на останньому місці. При цьому називати нас суто аграрною відсталою країною третього світу, як це люблять робити деякі вестерни, теж не вийде. В багатьох питаннях Україна досить прогресивна держава, в тому числі і в питаннях, пов'язаних з цифровим простором. Якось на дозвіллі загугліть, в скількох ще країнах є цифрові документи в смартфоні, на манір нашої Дії. Виявиться, що, м'яко кажучи, в небагатьох.
З урахуванням подібних, максимально очевидних речей, ми маємо повне право на отримання локалізації своєю рідною мовою. І тут важливо уточнити, маємо це право не просто тому, що ми так захотіли, а тому, що можемо собі це дозволити. Українці – це доволі купівлеспроміжна нація. До недавнього часу, якщо пам'ятаєте, ціни на одні й ті самі новинки в українському регіоні Стіму та в російському могли мати різницю навіть в два рази. Звісно ж, не в нашу користь. І при цьому це не зупиняло нас. Зараз, звісно, таке порівняння не зовсім доречне, просто тому, що багато видавців покинули Росію і їх ігри взагалі не продаються в російському регіоні. Так що ж нам врешті-решт робити і як домогтися української локалізації? Почнімо з очевидного – з себе. Якщо після повномасштабного вторгнення ви ще не перейшли з російської на українську, то саме час. Хтось, звісно, може аргументувати своє бажання і далі спілкуватися російською тим, що йому так зручніше, або ж тим, що російська мова не належить самим тільки росіянам. З останньою тезою я частково згоден. Проте не варто забувати, що мова не існує в відриві від культури. Скажіть мені, ви точно хочете нести далі і розвивати культуру, для якої вторгнення в сусідню країну, геноцид її мешканців та купа інших військових злочинів цілком в рамках норми, причому подібне відбувається вже не вперше в її історії. Особисто я хочу дистанціюватися від подібної країни максимально далеко та не мати з нею нічого спільного. Починати можна з невеликих кроків, поступової зміни інтерфейсів своїх пристроїв, зокрема смартфона та комп'ютера. І оскільки ми говоримо про ігри, то критично важливо також встановити в Стімі український регіон, якщо ви користувалися якимось іншим, та українську мову інтерфейсу. Повірте, Стіму є різниця, якою мовою ви користуєтесь, а тому подальше використання російської буде далі приковувати вас, власне, до Росії. Та й розробники разом з видавцями бачитимуть, який відсоток людей дійсно користується українською, та будуть спиратися на ці дані. Консолей це теж стосується, однак оскільки у мене немає жодної, то в цьому питанні я вам не порадник. Окей, максимально україніфікувались, спілкуємося українською, нею ж користуємося в усіх програмах та сервісах. Що далі? А далі те, чим українська спільнота займається вже як мінімум десять місяців – переверненням до себе уваги. Варто зрозуміти одну просту істину. Якщо не привертати до себе увагу великих і не дуже компаній, то вони самі нами й не зацікавляться, оскільки будуть вважати нас банальним придатком до Росії, де всі й так розуміють російською, і взагалі один народ. Хочете побачити можливий результат цього? Подивіться на Білорусь. Не дуже приємне видиво, правда? А тому дотримання принципу «щось роби і щось буде» критично важливо, особливо під час війни.
Тут може виникнути питання, а чому саме під час війни? Зараз ігри взагалі на часі? От після перемоги можна буде і пограти. Але не забувайте, що саме зараз, під час війни, до нас прикута увага всього світу, і немає ніяких гарантій, що після її закінчення ця увага залишиться. А тому саме зараз продавлювати компанії на предмет локалізації чи нести інформацію про свою культуру і історію, як було не так давно з Щедриком або визнанням Голодомору, критично важливо. Саме тому при будь-якій можливості треба пропонувати розробникам і видавцям додавати українську локалізацію в ігри, а також підтримувати такі дії від інших людей. Нещодавно пройшла ті джі ей, на якій анонсували цілу купу нових ігор, і кращої можливості годі й шукати. Відвідуйте форуми Steam, створюйте теми з проханнями про додавання локалізації та підтримуйте вже існуючі. Не соромтесь писати коментарі компаніям в Твіттері та інших соціальних мережах. Повірте, при достатній кількості людей нас складно ігнорувати. Як приклад подібного нагадаю про нещодавню ситуацію з C D Project Red, які випустили так зване Next Gen оновлення для третього Відьмака, в якому, незважаючи на те, що вже покинули російський ринок, все ж таки пофіксили російську локалізацію та навіть додали російське озвучення в один із нових квестів. Водночас, за минулі роки українську локалізацію для їх гри так і не було створено, і це незважаючи на те, що українські перекладачі самі пропонували її зробити. І от за умовною невигідністю подібної локалізації приховувався один із менеджерів компанії, мешканець, ви не повірите, якої країни, який блокував створення української локалізації. Зараз же, після певного тиску з боку української спільноти, C D Project Red все ж таки довелося подумати над даним питанням. Поки що рано говорити, що з цього вийде, але, як бачите, якщо активно тиснути на компанії, то в певний момент вони вже не можуть і далі нас ігнорувати. Коли ж вам говорять, що текстова локалізація, навіть не дубляж, це неймовірно дорого, то не лініться і загугліть ціну роботи перекладача. Як людина, яка трішки попрацювала за фахом, можу вам сказати, що перекладачі зовсім не мільйонери і отримують досить скромні суми. Особливо комічно буде, коли виявиться, що за приблизними підрахунками переклад того ж третього Відьмака цілком вкладається в бюджет розміром сто тисяч доларів. Враховуючи те, якими сумами оперує компанія C D Project Red, це виглядає як просто кишенькові гроші на один день, і точно не як серйозна перешкода на шляху створення локалізації. Однак деякі проблеми тут все ж таки є. По-перше, це проблема зі студіями. Якщо локальних перекладачів дуже багато і вони знають свою справу, то власне акторів озвучення в нас не дуже багато. Це добре помітно по тим іграм, де є українська озвучка, помітно, що актори повторюються. Також важливо зауважити доступність для студій. Більшість трипл ей ігор перекладаються на європейські мови студіями-багатомовками, які мають зв'язки зі студіями в інших країнах.
Деякі країни є винятками, як, наприклад, Польща. Це, до речі, одна з причин, чому не у всіх трипл ей іграх є переклад, особливо повний. І це є чимала проблема, оскільки ми можемо скільки завгодно доводити свою платоспроможність, але якщо вони не матимуть студію, яка себе зарекомендувала, то й не будуть ризикувати. Звісно, з інді-студіями ситуація трішки складніша, але й вони охочіше йдуть на контакт та не проти додавати фанатські локалізації офіційно. Ну і останній пункт, про який доведеться все ж таки поговорити, це Москва і москвичі. Росія і росіяни. Якщо ми говоримо про підтримку свого, українського, то це автоматично означає кенселинг або ж як мінімум ігнорування всього російського. Чому так? Бо це країна, частиною культури якої є знищення нас з вами та наших здобутків. І якщо ми її підтримуватимемо, то автоматично виступатимемо проти своєї власної культури. Це той випадок, коли треба зробити чіткий вибір і всидіти на двох стільцях одночасно не вийде. Як це реалізовувати в контексті ігор? Доволі просто. Так, власне, як і з іншими медіа. Повністю відмовитись від споживання російського контенту. В першу чергу, не купувати ігри, створені розробниками із Росії. Навіть якщо вони виступають проти війни, то це не відміняє того факту, що гроші з їх податків йдуть на спонсорування цієї самої війни. І знову ж таки, не треба забувати про їхню культуру. Крім того, не зайвим буде видалення зі списку бажаного аналогічних ігор, оскільки алгоритми Стіму це враховують і таким чином надають їм більше переглядів. Якщо у вас є російські ігри, куплені ще до початку повномасштабного вторгнення, а вони, скоріш за все, у вас є, то рефанд вже навряд чи вдасться оформити. Однак тоді, якщо все ж плануєте в них грати, то хоча б не треба їх популяризувати, і точно не варто писати позитивні відгуки. Краще замість цього купіть одну з ігор від українських розробників і вже до неї напишіть позитивну рецензію. Повірте, це буде набагато краще, ніж рев'ю-бомбинг російських проєктів. Для того, щоб вам було простіше знаходити українські ігри та відсіювати російські, є два куратори, які повідомляють відповідну інформацію. Посилання на них я залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Повертаючись до ігнорування всього російського, це стосується і самих росіян, тих самих, які проти війни і взагалі за все хороше, що не заважає їм приходити в теми про українську локалізацію та флудити там, таким чином сподіваючись, що модератори закриють тему. У мене вже був подібний випадок з темою про українську локалізацію в The Last of Us Part один, тому ось вам порада, просто їх ігноруйте. Однак гіршими за подібних росіян є лише подібні люди. Українці, які приходять все в ті ж теми та починають розповідати, що українська мова не потрібна і взагалі не важно на каком языке.
Питання щодо того, що робити з подібними особами, я залишу на ваш розсуд. А на цьому все. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Ви дізнались щось нове, а я зміг хоч трішки пояснити, чому українська локалізація в іграх дійсно важлива. Зустрінемося в наступному відео. Можливо, десь в Флориді, на березі океану.